Ураган зіграв свій другий товариський матч міжсезоння. п'ятого серпня представники екстраліги провели контрольну зустріч в Івано-Франківську. У другому матчі літнього міжсезоння дракони помірялися силами з новачком ВІБЕТ Екстраліги столичним клубом «Аурора Класт». Тренерський штаб драконів дав змогу зіграти у звітному матчі всім гравцям, що наразі проходять збори. А сам поєдинок завершився перемогою киян з рахунком чотири два. У складі франківців влучними ударами відзначилися Ілля Терентьєв та Микола Грицина.
Хороший спаринг получився. Ми ще не в тих, ну ми ще не на пік вийшли, ми не виходимо ще. Тобто у нас своя підготовка, команда «Аврора», наскільки нам відомо, раніше почала підготовку, ну таке. Тому ну, спаринг хороший, команда теж хороша. Практично всі гравці, які в минулому році грали в екстралізі.
Основна задача от перед сезонних зборів – це набрати хорошу фізичну форму, підготуватись до початку чемпіонату.
Додамо, що позаминулого тижня Ураган у спарингу здолав іншого представника еліти українського футзалу львівський «Інайті» два один. Прикарпаття-ЗСУ йде далі в Кубку України. Західноукраїнське дербі принципових суперників з Івано-Франківська і Львова на другому попередньому етапі ВІБЕТ Кубка України завершилось на користь господарів. Спершу Радульський на двадцять п'ятій хвилині завдяки класному проходу відкрив рахунок. Подвоїти перевагу до перерви не використав Попчук, пробивши з пенальті у стійку. Але той таки Радульський після перерви на сімдесят третій хвилині з правого краю штрафного оформив дубль.
Гра була важка, дуже радий допомогти команді перемогти в цій стадії Кубку. Це виявились мої перші голи в професійній кар'єрі. Я цьому дуже радий, буду готуватися до наступного матчу. Наші думки всі з наступним матчем чемпіонату.
Угу. Щодо суперника, чи такий результат ви очікували?
Ну, нас готували на перемогу, тому що ми граємо вдома. Все-таки, як би там не було, може і без глядачів, але все одно ми знаємо, що люди з нас дивляться, за нас болівають. Ми дуже хотіли це перемогти, і нам це вдалося.
Ближче до фінального свистка Галенков переправив у сітку подачу від кутового прапорця, але цього було замало, щоб зберегти життя своєму клубу у турнірі. У підсумку два один Прикарпаття йде далі у Кубку України, Карпати роблять ставку на чемпіонат.
Результатом ми довольні, результатом того, що ми пройшли в другий. Це дали, де, де, деяким футболістам дали віддихнути, поставили молоді грати теж. Емоції різні, тому що вболівальників не було. А так, то що старались.
Суперником Прикарпаття З С У на третьому попередньому етапі турніру стане першоліговий «Епіцентр» з Кам'янця-Подільського. Базовий день проведення матчу – п'ятнадцяте серпня. Кубкова гра відбудеться в Івано-Франківську на стадіоні «Рух». Тим часом набирає обертів чемпіонат України серед команд першої ліги. Зокрема, у Тернополі місцева «Нива» приймала івано-франківців у другому турі першості. Обидва колективи з перших хвилин були націлені на ворота, але більшу частину гри відкрити рахунок не вдалося ані «Ниві», ані Прикарпаттю. У другому таймі ніхто з суперників не хотів ризикувати. Підопічні Малика більше контролювали м'яч, але створити бодай щось не змогли. До того ж, варто відзначити спеку, яка суттєво заважала футболістам. Проте наприкінці гри тернополяни забили гол, який став переможним. Після подачі зі штрафного Хруставко розстріляв ворота один нуль.
У нас завжди з ними важко вдається ігри, ну, все рівно. До того ми грали на рівні з ними, ну, так сталося. Маленькими шажками, ну, поки не вийшло нам. Ну, нічого, будемо старатися, будемо, у нас є впереді. Тільки початок чемпіонату, будемо готуватися.
Після кубкової гри з, з Поділлям сто двадцять хвилин плюс пенальті. Багато сил пішло в нас, багато емоцій, таке емоційне спустошення було. Але добре, що хлопці зібралися, настроїлись, знайшли в собі сили на, на сьогоднішню гру. Погодні умови не дозволяють грати в такий швидкісний футбол, тому що в нас ігра е, побудована така енергозатратна, е, на швидкостях, з вибіганнями. Коли сорок градусів жари, воно важко робити. Але хлопці молодці, старалися тримати м'яч, старалися контролювати гру. І як результат, позитивний результат.
У інших матчах туру, які були зіграні шостого серпня, Агробізнес дома переграв Металіст три один, Поділля зазнало поразки від Ниви з Бузової нуль два, а Хуст мінімально поступився Епіцентру. Ще в одному матчі Карпати у Львові переграли Буковину два один. У найближчому третьому турі Прикарпаття-ЗСУ у рідних стінах знову прийматиме тепер вже не в кубку, а в чемпіонаті Карпати. Гра запланована на одинадцяте серпня. Представниці баскетбольного клубу «Франківськ» пробилися на чемпіонат Європи. Юніорська жіноча баскетбольна збірна України три на три зуміла впевнено пройти кваліфікацію на чемпіонат Європи Ю сімнадцять. Напередодні українки у складі Олени Тинчук, Таїсії Виповської, Еліни Сінякової та Елізавети Радловської в групі обіграли Туреччину дев'ятнадцять шістнадцять і завдали поразки Ізраїлю десять вісім. Посівши перше місце у своїй групі, підопічні франківки Ольги Алєксєйчик зустрілися зі Швейцарією і також впевнено перемогли двадцять один десять. А відтак збірна України вибрала путівку на Євробаскет три на три, який відбудеться двадцять другого — двадцять четвертого вересня у Греції. Баскетбольний клуб «Говерла» зберіг у своєму складі двох лідерів, а також молодих гравців. Сергій Старцев та Ілля Чугунов продовжили співпрацю з баскетбольним клубом Прикарпаття «Говерла ка еф ве». Зокрема, капітан «Говерла» впродовж минулого сезону приносив команді в середньому одинадцять очок, чотири підбирання та чотири передачі. Ілля Чугунов здобував у першості Суперліги в середньому дев'ять очок, п'ять підбирань та одну передачу. Окрім того, вихованці Академії баскетбольного клубу «Говерла» та студенти Франківського коледжу фізичного виховання, а саме Степан Лесик, Володимир Дроздов, Сергій Аврахов, Максим та Арсен Тимофійчуки, Андрій Лонюк та Артемій Також продовжить захищати кольори команди в новому сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Тим часом стало відомо, що другим новачком ведмедів у міжсезонні став молодий розігручий Павло Горобченко. Минулого сезону двадцятирічний захисник виступав за Ніко Баскет у вищій лізі. У середньому Горобченко набирав сім очок, п'ять передач та чотири підбирання. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.